Всім привіт! Представляєте, що в мене стала грязна лапка, бо вона в мене просто впала на землю. Коли я заряджу телефон, то я буду візьмати, як її мию. І лайфхак, як я роблю ось типа такий результат. Добре, я обідалась. Я це поки що не буду показувати. Якщо ви тут бачите, все одно ви не побачите. То я себе, то я малювала себе і мою лапусечку. І так ви там бачите розмито.